Перед початком відео я хочу сказати невеликий дисклеймер. Я хотіла випускати відео кожен тиждень, але відключають світло, а головне, відключають не по графіку. Іноді відключають на годину скоріше, а включають на годину пізніше. Тож, якщо відео будуть виходити рідко, то вибачте. Плюс я зловила невеликий артблок, а ще YouTube мене не любить, тому що я давно не випускала відео, тож актив нульовий. А нема активу, нема мотивації. Так, все, я нанилась. Переходимо до самого відео. Честь, я Vayla. Не так давно в Тіктоці був тренд «Підтримайте 12-літнього художника», або 11-літнього, або 13, 14 і так далі. Що в цьому тренді такого і чому його так не люблять? А також я висловлю свою думку про малолітніх в лапках художниках. Почнемо з тренду. Спочатку люди дійсно говорили свій вік, я бачила багато художників, яким реально по 12-13, а малюють як боги. Вже на цьому моменті людям почав не подобатися тренд, але далі гірше. Художники, яким по 20 або більше, це писало в їхніх профілях, почали викладати відео і казати, що їм по 12. Звісно, не всі люди лізли в їх профіль і дивилися опис, а отже реально повірили. Або ж писали: ти не можеш так малювати в 12, не хайпись на віці тощо. Таке писали людям навіть що набрехали. Я вважаю, що на віці взагалі хайпитися неможливо, ви ж не вибирали, коли вам народжуватися. До сих пір бачу такі відео, де художникам дійсно по 12, а їх хейтять за те, що вони хайпляться. Тож, чи може людина в 12-13 малювати гарно? Так. Автору цього відео і самому 13. І хоч до інших 13-літніх художників мені ще далеко, але я вважаю, що малюю гарно. Колись і мені писали, що я хайплюсь, але я не звертала на цього уваги. Чому ж дорослі художники так не люблять маленьких художників? Самооцінка. Багато людей мають занижену самооцінку, і художники не виняток. Їм може бути боляче дивитися на роботи, які краще за їхні. А коли ще знаєш, що малювала якась малолетка.
Хочу зауважити, що всі ми розвиваємося та прогресуємо у своєму темпі. Якщо якась п'ятирічна дитина малює краще вас, це не привід засмучуватися. І не привід малювати кожен день через силу для того, щоб повисити скіл. Взагалі я десь чула, що у дітей та підлітків росте скіл швидше, бо у них більше вільного часу. В цьому є доля правди, але залежить не тільки від цього. Це я вам кажу як підліток, що ходить на безліч додаткових і має безліч хобі, окрім малювання. Треба розуміти, що скіл росте швидко до якогось моменту. А точніше до моменту, поки не треба вивчати щось складне. А дітям, як відомо, навчатися легше, ніж дорослим. Що ж, коротенькі висновки. Брехати про свій вік низько, і таким займатися не треба. Хейтити дітей за їх вік і за те, що вони типу хайпляться, теж низько. Всі ми різні і не треба засмучуватися, якщо хтось в чомусь краще тебе. Щодо спікпентів на фоні, там просто два простеньких скетча, тому що у мене артблок, і я не можу видавити з себе нічого більше, ніж два скетча. Також під кінець відео я вирішила вставити неудачні дублі, тому що у мене їх дуже багато, і відео вийшло доволі маленьким, тож слухайте мої страждання. А включають на годину пізніше. Пізніше? А також вискажу свою думку про малолітніх в ляпках Що? В яких ляпках? Або ж писали, ти не можеш так малювати в 12, не хайплись на... Якщо якась п'ятирічна дитина... <laughs> Яка п'ятирічна? Взагалі, я десь чула, що у дітей та підлітків росте свіл. Треба розуміти, що скіл росте швидко до якогось моменту. Хейтити дітей за їх вік і за те, що вони типу хальпляться. Хальпляться? Таким займатися не треба. Хейтити... Всі ми різні і треба розуміти, що хтось чомусь ліпший. Що? Бо у мене їх дуже багато. А відео вийшло доволі маленьким, тож...
Тож, та що тож, йопта? Якщо вам дуже сподобався цей відос, а він вам дуже сподобався, або ви просто хочете продвинути украрт контент, то тицяйте на лайк, пишіть коментар, підписуйтесь та можете перейти в мій телеграм-канал. Там я активніша частіше. Зустрінемось в наступних відосах. Па-па!